Ми продовжимо тему переходу церков з-під однієї юрисдикції до іншої із речником Хмельницької єпархії Православної церкви України архімандритом Даниїлом Тарнавським. Добрий вечір.
Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу слава. Як, скажіть, отче, як часто таке трапляється, що от в одній громаді не можуть порозумітися от з переходом церков?
Ну, на жаль, буває так, скажімо, Україна свого часу вже мала такі проблеми з, з переходами, тому що якщо тридцять років тому з такими проблемами зіштовхнулася Західна Україна, то після дарування нам Томосу про незалежність з такими проблемами зіштовхнулася практично вся Україна. Якщо на початку дев'яностих років це були проблеми переходів з Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом з неї, скажімо, в церкву або в Українську греко-католицьку церкву, або в Українську автокефальну православну церкву, чи в Українську православну церкву Київського патріархату, то на сьогоднішній день ми маємо проблему ось цих переходів, власне, з Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом до Православної церкви України. На жаль, ми це маємо і, на жаль, такі факти трапляються в нашому суспільстві.
Як вважаєте, з чим це пов'язано, що люди, ну, прихожани церков та й церковна громада, що не всі взагалі розуміють суть цього переходу і, як ми чуємо, трактують всі по-різному, ну, такі важливі для становлення навіть держави речі?
Україна в двадцятому столітті мала, я вже неодноразово про це наголошував і ще раз повторюся, таких три великих відродження автокефальної церкви. Перше відродження це було в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, друге відродження це в період Другої світової війни, і третє відродження це було фактично вже перед розвалом Радянського Союзу. Ми мали таких три великих, скажімо, відродження нашої церкви автокефальної. Насамперед, це є запит суспільства. Ми не хочемо чужого, але дайте нам боронити своє. Ми хочемо мати своє. Ми хотіли мати всі ці роки свою церкву. Ми хотіли мати свою церкву зі своїм предстоятелем у себе у місті Києві. І на запит цього суспільства через тридцять років цих благань зглянувся Вселенський патріарх Варфоломій. І ось, враховуючи всі ті обставини і запити суспільства, ми маємо сьогодні уже нашу Православну церкву України, яка посіла п'ятнадцяте місце серед автокефальних православних церков.
Скажіть, будь ласка, а чи вистачає священиків у Православній церкві України в нашій області? Та чи повинні, зрештою, вони це робити, от вести роз'яснювальну роботу, наприклад, у Сутківцях?
Насамперед, ми повинні розуміти, що Церква – це є живий організм. І не завжди, скажімо, священник може і в силу своїх життєвих обставин, в силу своєї освіти. Священник – це така сама людина, і, можливо, не завжди він отримав гарну освіту для роз'яснення. Скажімо, ми маємо проблеми серед тих самих священиків в єдності з Московським патріархатом. Запитуєш: отче, а чому ти не хочеш долучитися до Православної церкви України? Це є свого, свого роду якась певна істигмація, тому що для священника були нав'язані якісь певні принципи, що то, можливо, не така церква, що то, можливо, не неправильна церква, що то, можливо, не в повній мірі виконується обрядова сторона чи догматична. Це така сама православна церква, як і усі інші чотирнадцять помісних православних церков, з тим самим вченням, з тим самим догматичним вченням. Це не є церква, як в багатьох складається думка, що вона якась, можливо, з іншим вченням, чи, можливо, з якоюсь іншою богослужбовою стороною. Це точно така сама церква, як усі інші чотирнадцять помісних православних церков світу. І зазвичай священники, буває, мало інформують своїх парафіян, тому що в мі-, навіть в силу тих обставин, що він сам не може до кінця розібратися з усіма цими нюансами. І ось священник повинен і сам навчатися, і навчати інших. Ну і якщо ми маємо сьогодні запити в суспільстві до своєї помісної церкви, ми повинні, ми, тим більше ми її отримали, ми повинні її розвивати, ми повинні докладати зусиль для її розвитку, як я вже сказав, нам не потрібно чужого, але не чіпайте наше, ми хочемо боронити наше і розвивати нашу церкву тут, на Поділлі, Православну церкву України. Я проводив е, спільну мову, бесіду з, е, з нашою облдержадміністрацією, і, власне, є ось такі е, цифри. Станом на сьогодні, на дванадцяте квітня, ось п'ятдесят три громади в нас перейшло з Московського патріархату. Власне, з церкви, ну, можливо, десь когось це ображає ця назва, тому я так скажу повну назву, з Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом. Я буду вважати, це буде правильно. Дві громади в нас перейшло з Української автокефальної православної церкви, які є перереєстровані вже офіційно, і сімдесят дев'ять громад з Української православної церкви Київського патріархату. Вже вони перереєстровані. Більше ста громад в нас ще є не перереєстровані з Київського патріархату. Ну і, звичайно, в нас є певні парафії, які ми, ну, ми називаємо такі, я би сказав, трошечки проблемні в плані тих переходів, тому що релігійна складова справа переходів – це дуже важка справа. Це дуже важка справа і справа, яка потребує і досконалого вивчення, яка потребує багато здоров'я, яка потребує певного досвіду обґрунтованого. І це, це не завжди дуже приємна тема, тому що не завжди приємно їхати, скажімо, священнику на парафію, а услід чути слова, що ти, скажімо, чи христопродавець, чи ти Іуда, чи, скажімо, якісь інші е, клички, які вигукують услід для священика, то тому дуже часто буває це, це, це досить проблемно, справа ось цих переходів. Ось, але е, малими кроками вони відбуваються, і вони е, на, на запит суспільства вони будуть відбуватися, ці переходи, і далі. Тому що, ну, ми маємо свою церкву, і ми хочемо її розвивати.
А скажіть, будь ласка, от ті церкви, які вже в лоні Православної церкви України, це яка частина з усіх православних релігійних громад в нашій області?
Е, я би сказав, трошки менше десяти процентів.
Ну, приблизно.